Хочеться День Матері традиційно є часом, коли в багатьох регіонах України саджають помідори та інші теплолюбні рослини, рекламні листи від садових компаній вже починають говорити про осінь. Каталоги з цибулинами поступово потрапляють до моєї поштової скриньки, і це ідеальний час, аже, вірте чи ні, саме зараз, серед метушні з літнім садом, потрібно планувати осінні садові роботи. Квіти, які ви бачите зараз, були посадженими восени. Як на мене, садівництво – це про зворотний відлік. Якщо ви хочете соняшників у липні, а їм потрібно шию тижнів для росту, то садити їх треба на початку травня. Якщо ви хочете тюльпанів та кольорів навісні, цибулини потрібно садити цієї осені, а щоб мати найширший вибір, замовляти їх варто вже зараз. До осені ви навряд чи згадаєте, які цибулини вам потрібні або де саме їх садити, аже вони відцвіли так давно. Зараз, поки цибулини ще квітнути або тільки відцвіли, ідеальний час, щоб відзначити, що вам знадобиться, підбрати доступні варіанти для осінньої посадки та зробити замовлення. Починайте вести записи вже навісні та влітку. Я не раз говорив про важливість садового щоденника. У мене є зносний блокнот, де я записую спостереження, плани та ескіз саду, але я також роблю щотижневі фото свого саду. Яким би типом навчання ви не володіли, знайдеться метод, який вам підійде, голосові ноти, списки чи щось інше. Головне фіксувати зміни в саду, щоб мати ноти, до яких можна повернутись пізніше. Ваш сад – це постійно еволюціонуючий ландшафт. Наприклад, у мене в саду сотні тюльпанів, але минулої зими було незвично холодно, і багато з них не проросли. Крім того, мороз змусив деякі кольорові тюльпани повернутися до оригінального червоного чи жовтого кольору. Цієї осені я додам нові цибулини, але осколки до вересня вони вже відомі, фото цих ділянок у період цвітіння будуть дуже важливими. Інакше восени я буду садити навмання. Навіть якщо я знайду цибулини в землі, без фото я не зможу знати, який саме колір смороду дати. Цей процес фотографування особливо важливий для порожніх ділянок, які ви хочете наповнити. Зараз смороду можуть здаватися очевидними, але до осені смороду вже заповняться літніми квітами. Додавайте ранні квіти. Весна – це час, коли з'являються перші цибулинні квіти, іриси, тюльпани, нарциси. Щоб продовжити цвітіння, варто додавати цибулини, які зацвітають ще раніше, аж до пізньої зими. Виділяє безліч різнокольорових крокусів фіолетових, блакитних, помаранчевих та жовтих. Підсніжники можуть здаватися звичайними, але в кінці зими будь-які ознаки життя радують. Незабаром після них з'являються анемони, схожі на низькі маки, а потім починається парад нарцисів.
Якщо нарциси здаються вам занадто звичайними, погляньте на нові сорти, від блідорожевих до помаранчевих, з подвійними квітами та унікальними особливостями. Використовуйте календар цвітіння цибулин, щоб розпочати цвітіння якогось раннього. Визначте кольорову гаму для свого саду. Довгий час я не замислювався про кольори і саджав квіти хаотично. Якщо працювати так, ви помітите, що ваш сад переважно білий, рожевий та фіолетовий. Останні кілька років я дотримуюся правила: білі квіти більше не дозволяються. Точніше, я саджу лише яскраві кольори: помаранчевий, червоний, жовтий, фіолетовий, блакитний та пурпурний. Вибираючи цибулини, я переконуюсь, що вони відповідають моїй палітрі, і розподіляю їх так, щоб це виглядало гармонійно, наприклад, градієнт кольорів у передній частині двору або суцільна лінія фіолетових і червоних квітів уздовж доріжки. Такого ефекту можна досягти лише завдяки щорічним нотаткам під час цвітіння. Наприклад, як би я не любив, коли мій двір наповнюється ірисами зараз, смороду всі фіолетові. Цієї осені я викопую дві третини з них і заміню на блакитні, червоні та жовті іриси для більшого різноманіття. Я вже домовився обміняти частину своїх рожевих півоній на жовтні та червоні з іншими садівниками. Використовуйте вазони для розподілу кольорів. Цибулинні квіти, такі як тюльпани та півонії, часто з'являються, коли решта саду ще спить після зими і виглядає порожньо. Їхній колір допомагає оживити двір, але лише там, де смороду посаджені. Вазони можуть заповнити кольором місця, де немає клумб. Придивіться до двору зараз і позначте, де не виставає яскравих квітів. Купіть яскравий керамічний вазон на розпродажі влітку, а восені застосуйте метод лазанії, щоб посадити в ньому цибулини. Цибулини будуть доступні і наприкінці літа та восени, навіть якщо деякі сорти вже розкуплять. Вам не потрібно поспішати з замовленнями зараз. Головне зупинятися шкірні тиждень-два, оглядати сад і робити фото. Зберігайте достатньо матеріалів, щоб восени, коли ви будете готові скласти план і зробити замовлення, мати що порівняти. Навісні ваша робота обов'язково окупитися.